Сергій вчора добре виспався і сьогодні зранку прокинувся.
Я в шоці, я вечором пізно ліг, десь третій годині.
Ти, ти спав?
Що так швидко встав, я фіг його знає.
Королева, Христос народився. Славити Христа.
Хвалити Христа. Погодка у нас вообще літо. Що ти добро розкидаєш, юморі?
Виспався?
Та.
Таблеточки.
Вчора вночі твій жулік пішов їсти, а я тут твою байду випив, мене теж пробило їсти.
У мене їсти ні, я бігала в туалет вночі.
Та? Мені ще ще вчора вночі випадково включилися жахи мені. Бо там іде по черзі, знаєш. Включили жахи, я йшов на вулицю.
В телевізорі в мене ось.
Та. Пішов на вулицю на фазенду. То мені так страшно було стояти, що капець, всюди темно, а там про якихось вампірів, знаєш, що літають, таке на кораблі.
Угу.
<laughs> Я стою, кому виглядаюсь. А як Маруська пробіглася, я думав, що я прям там в туалет сходжу.
От на тебе.
Давай, вставай, кавусь.
Королева, от бачите, як воно є. Свята закінчились. Ну, не як закінчились, ще Пасху посвятили, Сергій почав мені зранку вставати.
Я вже...
До полудня вже не спить.
Та я хотів Максиму тільки що їсти готувати до школи.
Ні, мені вихідний.
Добре, що я згадав вже, коли там був. Дивись.
Коли там був, ти так говориш, як не, не знаю, коли там був.
Ну на кухні. А прикинь, люди мене всі розуміють. То хіба ти одна не розумієш?
То я теж розумію.
Та?
Я тебе з погляду розумію.
Коли був на кухні, готувати йому їсти хотів. Потім згадую, що ти вчора казав, ні, він завтра до школи не йде, і ще три дня. Ну, слава Богу. Все, що зробив, тобі каву, собі каву.
Та зробив мені каву, розумієте, я типу сплю, ну він ж не знає, що я не сплю.
Та ти сама казала тобі робити.
Відкрив двері пів дев'ятої і каже, що тобі каву давати. Кажу, куди каву давати? Я нічого не розумію, що він хоче, думаю, нічого собі, рання пташка.
Ти що, офігела? Ти ще скажеш, як я не зроблю каву, що я не зробив.
Ну.
А коли зробив, тепер кажеш, що я зробив?
Ні, то добре, що зробив, але то пів дев'ятої, що тобі не спиться, от, от, от то мене хвилює.
Я виспався. То спить добре.
Ну, то хай спить.